Брати ми і сестри, велика родина, нас горе зібрало у коло одне. Хто вірить у себе, не втратив надію, берімось за руки, здолаємо все.
Тернисті шляхи вибрала доля для людей з проблемами зору. Та ті, хто живуть в обмеженому просторі, не впадають у відчай. У них є надійна підтримка – організація УТОС.
Ми почуваємося тут добре і стараємось, намагаємося робити щось по мірі можливості, що ми можемо. От, навіть якщо ми чогось не, не добачаємо, але ми чуємо, допомагаємо один одному, підтримуємо, саме головне. І стараємось не бути самотніми.
Українське товариство сліпих – найстарша і наймасовіша організація України. У її складі понад сімдесят тисяч людей. З них представників Прилуцької територіальної організації триста двадцять п'ять. На плечах УТОСу благородна місія – підтримка людей з особливими потребами.
Ми представляємо їхні інтереси у владних структурах, супроводжуємо, намагаємося зробити їх життя трошки кращим, бо всі знають, що зір – це одна з таких найбільших вад, і людям дуже тяжко пристосовуватися до життя. У нас вони в організації почувають себе як свої серед своїх. І ми теж хочемо показати, що ми такі, як усі, хоч у нас є обмежені можливості, але ми такі, як усі. І повноправні члени нашого суспільства.
Прилуцький УТОС для багатьох незрячих став центром згуртування, місцем, де можна знайти підтримку і розраду, отримати допомогу чи надати її тим, хто цього потребує. Тісне щоденне спілкування, спільні інтереси ріднять цих людей, а інколи через це навіть народжуються сім'ї. Так сталося із Сергієм та Олександрою. Їхня любов стала поштовхом не лише до створення сім'ї, а й пісні, слова до якої написала Олександра, а музику Сергій.
Стій, війна, бо то наша весна, геть війна, бо то наші поля, борись, моя країно, за волю борись, і Господу Богу ти щиро молись.
За дев'яносто років свого існування громадська організація відстоювала права людей з інвалідністю по зору, всіляко підтримувала та допомагала, вселяла віру у завтрашній день. Тож у ювілейне свято час виміряти масштаби власного милосердя і доброти.
Можемо ми спілкуватися один з одним, получати якусь інформацію, дивитися фільми з, з тифлопереводом, ну, для незрячих людей, книжки слухаємо, нам буваємо, читаємо журнали, нам вичитують, Щоб ми отримали якусь інформацію, що т- твориться зараз в житті, ну, в- в суспільстві. От, і щоб бачили, що е, організація процвітає, що у нас не тільки е, люди похилого віку, а й є молодь також. Е, Щоб вони себе почувалися як в сім'ї.
Велику дружню родину утосівців з дев'яностим днем народження вітали керівництво міської, районної рад, районної військової адміністрації, благодійники. У стінах музичної школи свято тих, кому не позичати терпіння і мужності, тих, хто сміливо і впевнено крокує по життю.
Від імені міської ради, від імені міського голови Ольги Михайловни Попенко, від всього депутатського корпусу тут знаходяться всі друзі, хто безпосередньо йдуть поряд з вами і хочуть вам допомагати. Тому вас із вашим святом я вам бажаю всім міцного-міцного здоров'я, залишайтесь такими кріпкими духом, іменно кріпкими духом, які ви, якими ви є. Міцного здоров'я вам, всього найкращого. І ми завжди були поряд.
Міська влада завжди поруч з людьми з особливими потребами, опікується проблемами, всіляко допомагає. У ювілейне свято представникам Прилуцької територіальної організації УТОС відзнаки, подяки міського голови.
За активну громадську позицію, вагомий особистий внесок у розвиток первинної організації та з нагоди дев'яносторіччя з дня заснування Українського товариства сліпих подякою міського голови нагороджується голова правління Прилуцької територіальної первинної організації Українського товариства сліпих Самусенко Ніна Михайлівна.
Так, так держать.
Підтримує людей з вадами зору Прилуцька районна військова адміністрація.
Я від імені керівництва Чернова Володимира Олексійовича і керівництва всього адміністрації дуже радий вітати всіх з цим святом, побажати всім кріпкого здоров'я в такий нелегкий час, як у нас. Щоб мир, спокій і Божа благодать була в кожній оселі, кожного, кожної людини взагалі, члена цієї громадської організації, і на території України нашої в зв'язку з таким нелегким часом.
Представники Прилуцької районної ради також добрі друзі УТОСу. Для ювілярів найщиріші слова вітань.
Я вам хочу побажати, е, вашому товариству і вам побажати, щоб ви е, якнайчастіше мали змогу зустрічатися, зустрічалися, підтримували одне одного, е, щоб ем, навіть підтримка словом, не обов'язково це матеріальна чи якась фінансова, чи ще якась підтримка, підтримати і налаштувати на людину на позитив.
Керівництво районної військової адміністрації районної ради відзначили грамотами найактивніших представників Прилуцької територіальної організації УТОС. Щиро і від душі не один десяток років опікуються людьми з особливими потребами народний депутат від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Валерій Дубіль та депутат обласної ради Віта Соларєва. Вітання від депутатів усієї команди «Батьківщина» подарунки передав організації заступник міського голови Володимир Мазуренко. Від імені почесного громадянина міста Анатолія Мірошниченка теплі слова та матеріальну допомогу на адресу Прилуцького УТОСа передав Олексій Гавриш, депутат Прилуцької міської ради від політичної партії «Сила і честь».
Всі свідомі люди повинні, повинні ставитися з великою повагою до людей з, із обмеженими можливостями, особливо до таких, як е, є члени вашої організації, бо вони дійсно відчувають все серцем. Вони обмежені в зорі, але не обмежені у почуттях, у почуттях. І ті справи, які ви робите, вони, вони є взірцем для всіх громадян нашого міста в питаннях чуйності і людяності. За це вам дуже велика подяка. Прийміть найщиріші вітання, побажання вам здоров'я, натхнення, мирного неба і скорішої перемоги.
Слова вітань лунали на адресу утосівців від громадських організацій, священнослужителів. Їх пов'язують роки дружби, взаємопідтримки.
Вам всім здоров'я, всім радості, щастя, миру, нашої перемоги. Будьте щасливі!
Всі люди, які присутні тут, це і представники влади, і представники депутатів, громадські організації, і також представники духовенства, це ті люди, у яких немає цієї хвороби байдужості серця. Бог є любов. І та любов, яку ви даєте членам організації УТОС, вона показує вас, що ви на високому рівні людського звання. Я хочу побажати всім, всім нам миру, перемоги, добра, щастя у вашій сім'ї.
Яскравим доповненням до привітань побажань стала концертна програма, підготовлена викладачами, вихованцями музичної школи та талановитими представниками Прилуцької територіальної організації УТОС.